Я граю у Brawl Stars. І мій, як бачите, я тут трошки вже прокачався. Ну, ну, то зовсім трішки. Я сьогодні хочу ем, у цьому відео дойти до цього. А грати ми будемо у соло Шоудон за ще. За Шелі. Так. Брок на мене. На. Ботяра.
Bling bling.
Блін, блін. Ах ти, Шеліка. Шелі. Сам розумний. А ти Брок. Тоже самий розумний. А, туда ботика. Блін, блін.
Let's do this.
Let's do this. Ну, я хочу ще пограти за, можливо, Дінамайка. Ні, я за нього не дуже вмію грати. Ну, я би, може би, пограв би за цього. Може, за Гаса. Ну, Ріко мені вже якось. Ну, не знаю, пішли за Ріко. Пішли за Ріко. Ага. До речі, ставте лайки, підписуйтеся на канал, тому що я для вас дуже стараюся. Нічого собі. Капець мені. Так. Йо. Тікай більше. О, ну бачите, ах ти. Невидимка. Так. Ох, ти Ти куди? Ні, ну що це? Це неправда. Я не програвав все. Я тут таке. Я кажу, я не
I could do this if I wanted to.
Я зараз. Він профі. Він самий крутий блавер, бла, браулер. Ну, я його ставлю на третє місце. <laughs> Самого крутого. Капець, ви такі типи мені всі круті попадають.
Do this if I wanted to.
Як бачите, у мене і hypercharge є.
They say she's too wrapped up in herself. Who cares?
Як? Та пісня.
This is so lame.
Один кубок. Я і все, пішов я у гарячу. А той би підходив би Дінамайк. Ну, я, до речі, не подивився. Так. Кік нокаут. Нокаут.
So lame.
Не на ту. Ой, ну зараз я... Дивіться, ця легендарна. Супер легендарна вся штучка. Нова. Ну, Шеллі сама крута. На всім.
Swamp Croc is ready to rock.
То як? Звідки? Опа. А ні, не опа.
Swamp Croc is ready to rock. Don't look at. This is so lame.
Так. Ну, не дуже добре.
Get away from me.
Мортис, матрас. Ні-ні, я тебе боюся. Не боюся. Опа, я бачу. Ай! Шелі, добий того Мортіса! Добий! Я тобі кажу, добий. Що? Оп! Топ, оп, топ. Крутий? Мене.
Бачу гемів мені.
C E O of Brawl Stars. This is so lame.
Копійки дають. сто двадцять. Ну, скільки нам копійок дають? Ні, десь, не знаю, ну, багато, коротше. То його би я би ще би хотів би заграйдити. Ну, я би хотів би заграйдити. Ще. Або ліпше я би заграйдив би і пішов за нього. Але не у коконат, а в рахунок тут. Ні, ну він не дуже тут підходить, тут швидше всього підходить Шелі, або якийсь так. Не знаю. Взагалі би тут би підходила Лілі, але коротше. Коротше. Мене її немає. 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 Є, лежав. Трьох загубив. Немає, давайте, давайте. Зону захопляйте.
Winning!
Так. Ага, москаль тупий. Ну, зараз наші. Ні, я з ним розберусь. Не нащо, не треба. О, ну, ну добре, молодці. Але москаль.
This could get
Єй. Давай. Ну що ви? А ти що? А що? А ви що? Загубили страх? Виділи, як я вас розніс? Восемь бітик мені ще щось хоче зробити. Ні, ні, ні. Ні, ні. Забрали нашого гасика. Гасика, короче. Бідний гасик.
I bring you the gift of
Гасик. Гасик, здогівкався. Забрав я тебе. Ну, ми програли, але моя ціль була вбити москаля, я його вбив.
Let's go!
Я би ще пішов би одну каточку. Але за
Two,
Я за нього навіть і не грав. Я його просто по фасту граю, бо він був у мене за грейдж. Та я усіх маю. Нема в мене нікого першого левела, у мене максимально третій самий слабенький левел. Самий крутенький одинадцять. Здорово. Я знаю, що ви мене не коцаєте, бо я профі. Поко, молодець. Поко, поко, бенд. Бенд, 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 бенд. А ви що? Ви що, ви що, ви що? Ні? Навіщо ви це зробили? От навіщо? Відмінь, ну відмінь, накажи їх. Вони неправильно роблять. Навіть тут не маєте. Стався, що ти? Оп, оп. Ні, ти не гнів. Коли не коцає. На. Ну давайте, що? Страх загубили. Все. Я переміг. Ну, друзі, не сподіваюсь, вам це відео сподобалось і всім пока-пока.